Ну як? Ну поясніть мені, я щось погано розумію в цьому житті. Купити нерухомість, ну Бог з тобою, якщо ти заробив, купи. Ну, без питань. Але я вчора був в Буковелі. Чому я ж кажу, що я в шоці. Я просто в шоці. Звідки в людей гроші? Я бачив просто мусорські рила, які там свої пуза, родину вигулюють і так далі. Суддівський корпус і мусорський. Нормальних людей я бачив небагато. Я бачив нациків, типу, з написом «АКАП» і типу, борода, і я розумію, що вони приїхали. Потім хлопець з Нацгвардії каже, в мене відпустка 10 днів, і мене сюди друзі, типу, привезли, щоб я відпочив. Я не платив там Буковелі вчора, нічого, я не платив, мене теж запросили. Але я в шоці. І оце мені все, от воно не в'яжеться, розумієш? Ну, от, типу, що це за взагалі? І це пов'язано і з Міністерством оборони далі, і з усіма відставками, які були. Європейський Союз пишуть, вітає ці рішення. Ясна річ, що вітає. А ви думали, що таку Україну корумповану візьмуть в Європейський Союз? Вона там нахер не треба така. А цих мудозвонів треба сраними віниками. От я тут Зеленський, Володя, я не стверджую, що ти президент або насрано, а розберися з Офісом президента. Що це за організм такий притулився до тебе так? Хто ці люди? Татаров, де відставка Татарова, де відставка Єрмака? Чим важливий Єрмак, я перепрошую? У нас є міністр закордонних справ Кулеба. Є?
Президент казав свого часу, поки він президент, Єрмак буде лишатися з ним.
Що президент сказав? Та мені насрать, що Єрмака він так любить. Ну цілуйтеся в засос, тільки не на людях. Я не знаю, хто такий Єрмак, я не знаю його чеснот. Призначте його на якусь посаду, там, де він буде відповідати як службовець державний, а не просто щось притулене, на скотч примотане. Якщо він такий важливий. Ну, є закони, є конституція, я нагадую. І ви не Черчилль. Ще рано себе порівнювати з Черчиллем. Вибачте за емоції, я повертаюся до врівноваженого стану. Ну, спробую принаймні.